Всім доброго раночку, 7 година, субота. Вийшли Борьку вигулять і підемо глянемо, чи є якісь грибочки заодно. Погодка зараз трішки зіпсувалася, дощі, але нам це не мішає, і ми, як завжди, по лісу. Бориска біжить. Боря! От так, молодець, пісюлі. Після доща так все сире, мокре. Але пташечки співають, гарно. Он теж хтось собачку вигулює зранку. Так, і нам сюди. О, до речі, годівничок багато цих шпаківень навішали. Ось, і он. А чий це хлопчик такий рижий красивий, а? <laughs> Біжи, гуляй, гуляй. Квіточки, волошник, якщо я не помиляюсь, це волошник сумський. Тут ось тут, і тут, і тут, і там он, і ось. Вон після дощу до кравликів виноградних багато. Повилазили, все мокреньке. А, дивіться, що є маленький красноголовчик. І Борі надо, Боря, тікай. Клас. Перший білий гриб в цьому сезоні. А прикиньте, хтось собі ділав гніздо. Ну, людина якась, коротше, спала тут. Бомж, прикинь, якийсь бомж спав, глянь.
Иди сюда.
Капець. Да, он диви, гніздо яке собі соорудив.
Ні, так нахрена оце воно?
Борька. А отаких багато, капець. А це у нас хто? Плютій? Да, це, мабуть, плютій. Їх тут багато. Ось чик, чик. То вже старий. А ось дробина посеред корчів. Це ми колись її вже зустрічали, кстати. І Святою гуляли. Дивіться, стоїть під деревом. Папоротника он молодого скільки. Ще не повністю позаростало все, тоді ще можна тут нормально походити.
Вони ще повиростають по пояс.
Да, вони тут великі виростають. Бориско. У нас що, це у нас може бути колібія, якщо мені пам'ять знову не зраджує, бо я просто у всіх грибах я не сильна. А ну зараз глянемо під шапкою. І ногу. Да, вроді колібія.
Ось люди по-серйозному віддихали, вішалку на березі, ну, прибили, капець. А що це взагалі таке? Це вішалка якась?
Да.
Конвалійка квітне. Сірчано-жовтий опеньок, дивіться, скільки його багато вже. Це не їстівний, отруйний. І тут ось під другим пеньочком теж. А ось і це клавікорона. Гляньте. Клас. А ось анютині глазки, їх стільки багато. Цілий коврик. Ой, красиві такі. Багато, багато. Коротше, нагулялися трошки, ну як недовго погуляли, походили. Боря, пошли, вже на собаку намітив. Значить, що я хочу сказати, що треба їхати в серйозні осичники і шукати гриби. Бо у нас тут ще тільки починаються, один оце малесенький знайшли. Ну, після дощі, волога, нормально, коротше, гриби є, треба шукати, їхати. Ну, хоча ми і так їх, в принципі, знаходимо. Вон, Боря, пошли. Треба когось із дівчат своїх дергати і їхати шукати. Нових поставилась одна. Тут стара, там ще одна стара, там ще одна нова.
Ну що ж.
Ось дивіться, вже вдома, так, я ось виклала їх в сушарку. Оце отак робимо ми, коли знаходимо якісь там 2-3, там, наприклад, грибочка, мало грибочків, і або різні там, ну, тобто мало таке, що не на сковорідку не хватить, там нема сенсу відварювати, заморожувати. Тоді просто беремо так, викладуємо таку сушарку, зазвичай вішаємо на балконі, але так як зараз дощі, то повісили в кімнаті. І отак воно сохне, а потім перебиваємо на кавомолці у цей порошок, ну, тобто і виходить в нас грибна приправа.